шостого листопада члени виконавчого комітету зібралися на чергове засідання. В порядку денному тридцять одне питання, зокрема захисту прав дітей та освітньої галузі. Останні стосувалися господарчої частини. Так, погодили питання списання двадцяти семи станків та електрообладнання, що знаходилися на балансі дванадцятого ліцею через зношеність. Також було передано частину нерухомого майна з балансу управління освіти, які тривалий час ними не користувалися, до інших управлінь. Погодили на засіданні і нові платні медичні послуги стоматполіклініки, які будуть надаватися завдяки новому обладнанню. Затвердили нові тарифи на ринкові послуги, які навіть після змін, як зауважив Сергій Кузьменко, є найнижчими в Україні. Погодили перелік об'єктів і видів громадських робіт для неповнолітніх правопорушників. Завдання цих робіт – перевиховання, тож установи в переліку – терцентр, Червоний хрест, бібліотеки тощо. На засіданні йшлося і про зміни до бюджету. Деякі пункти прокоментував Сергій Кузьменко, зокрема підтримку медичної галузі.
Те, що стосується інших фінансових видатків, то у нас в міській лікарні для того, щоб в наступному двадцять шостому році ен ес зе у надало, надало нам всі ті пакети, які олександрійці користуються, жителі району також. Нам потрібно деякі технічні зміни в нашій лікарні. Це придбати нове лабораторне обладнання. Це вимога держави, це вимога ен ес зе у. Ми повинні це домашнє завдання виконати. Сьогодні фахівці, ліха-, лікарі працюють над цим. Наше домашнє завдання – це фінансово забезпечити. Три з половиною мільйонів гривень нам потрібно виділити на нашу міську лікарню для того, щоб і мати якісне обладнання для надання послуг. І це, я повторюю, є вимогою Національної служби здоров'я для того, щоб отримувати всі пакети, які держава оплачує, лікарі отримують з цих пакетів заробітну плату, а олександрійці отримують медичну послугу. Ну і ви знаєте, що у нас лікарні опалюються не від теплокомуненерго, а окремо. Ми завдяки цьому змогли раніше розпочати опалювальний сезон в нашій міській лікарні. В цьому плані це позитив, але з точки зору фінансової маємо подбати і виділити кошти на забезпечення теплом нашої міської лікарні, принаймні до нового року, тому іще півтора мільйона гривень будемо виділяти на міську лікарню. І так, охорона здоров'я п'ять мільйонів гривень.
дев'ятсот тисяч гривень спрямують на пільгове перевезення.
Воно працює в нашому місті, багато олександрійців цим користуються. Ми з бюджету маємо фінансувати цю програму, там близько дев'ятсот тисяч гривень ми будемо виділяти, щоб олександрійці надалі могли користуватися пільговим проїздом в нашому громадському транспорті.
Виділять кошти і на завершення ремонту доріг.
Невеликі кошти виділяємо для того, щоб завершити і проект нашого Айвазовського. Сьогодні це вже сучасна вулиця із освітленням, із тротуарами. Там останні облаштування, да, потрібно зробити, і цей проект буде завершений. Ну і ще декілька тижнів у нас продовжуються роботи на Студентській, де, я вже говорив, була масштабна реконструкція, прокладений новий водогін. Ми зруйнували цю вулицю, відповідно, зараз відновлюємо, будуємо сучасну вулицю. І на ці потреби також потрібне фінансування. Тому там два мільйона виділяємо, здається, на Студентську, не здається, так воно і є. Ну і на завершення Айвазовського три мільйони гривень, щоб ми вже могли цей проект закінчити в двадцять п'ятому році і відзвітувати перед олександрійцями про ті роботи, які ми зробили.
Зміни до бюджету – це сесійне питання. Його розглянуть вже завтра, сьомого листопада, депутати міськради.